Курс на комфорт, безпеку та інвестиції, або ж як живуть громади, коли вилучили військовий П Д Ф О. Їхні очільники запевняють, роблять усе, аби люди цього не відчули. Та чи вдається, дивіться далі.
Близько сімдесяти мільйонів гривень від минулого року втратила Лисецька громада, а все через вилучення військового П Д Ф О з селищного бюджету.
Бюджет в два і три рази менший, чим був минулого року. Тобто ми розуміємо, що близько ста мільйонів і сьогодні близько тридцяти мільйонів – це великий розрив в частині потенціалу розвитку, в першу чергу, освітньої та медичної галузі.
Відтак тут всіляко намагаються заощадити кошти. Передусім налагоджують ефективне використання енергії, яке дозволить зменшити матеріальні витрати.
Ми всюди перевели на енергоносії, на дров'яні котли. Ми сьогодні е, зекономили у, не те, що в рази, а в мільйони разів економію по енергоносіях. Адже ми ті енергоносії, ресурси, які ми рахуємо як утилізація, е, вирізання, підрізання дерев, воно все використовується на спалювання. Це унікально, і ми тут свого роду і економимо природу, тому що ми не зрізаємо ось те дерево, яке не потрібно.
Наступне питання – безпека громади. Вона тут у руках місцевих правоохоронців та пожежників.
Маємо чотири автомобілі, три на ходу, які ми накриваємо біля двадцяти двох тисяч населення. Ми не кажемо, що це наша громада, не наша, ми рятуємо і, і виїжджаємо на Загвіздя, на Івано-Франківські села, і де потреба є, небезпека якась є в цій зоні, ми виїжджаємо. У нас в цьому році тільки було вісімдесят виїздів.
Ще один вектор роботи – медична галузь. Лисецькій громаді вдалося зберегти на балансі районну лікарню та навіть відкрити у ній нові відділення – паліативне та реабілітаційне. А от з демографічною ситуацією є проблема.
Якщо говорити про кількість людей, які почали, кількість дітей, які почали менше народжуватись, то це близько шістдесят відсотків. Найбільша кількість дітей, яка є в нас, це діти, народжені у дві тисячі одинадцятому році. Тобто ми розуміємо, що система освіти буде перепрофільовуватись, і це теж є навантаження для, для територіальних громад.
А ще тут одним із перших в Україні уклали угоди щодо містобудування з іншими громадами.
Це є містобудівні умови та обмеження, виготовлення будівельного паспорта, виготовлення паспорта прив'язки. У нас зараз є чотири громади, крім Лисецької громади, які над-, яким ми, з якими ми заключили муніципальний договір і надаємо їм ці послуги.
Від початку російського вторгнення з бюджету громади вдалося передати понад двадцять вісім мільйонів гривень на потреби Збройних сил України.